Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із прийдешнім святом тридцятої річниці відновлення незалежності України. Саме відновлення, а не здобуття незалежності, тому що Україні насправді набагато більше, аніж тридцять років. Як ви вже напевно знаєте, у столиці зараз відбувається репетиція параду. Я особисто завжди радий бачити нашу армію, радий бачити наших захисників, завдяки яким ми сьогодні маємо мирне небо над головою і завдяки яким тут немає російських окупантів, тут немає у Києві зараз війни саме завдяки цим людям. І ось іще одне моє улюблене відео з учора. Я не підтримую діючу владу. Мені не подобається президент Зеленський, але я радий бачити наших військовослужбовців та нашу техніку, радий бачити наших захисників. І усе було би ідеально із цим парадом, якби не один нюанс. Річ у тім, що не може взяти у ньому участь Андрій Антоненко, ще один наш захисник, якого сьогодні влада незаконно переслідує, переслідує просто за видуманими звинуваченнями у вбивстві Павла Шеремета, і він знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Тому Антоненка на параді, на жаль, не буде. І так, якби наша влада іще робила щось, щоб перемогти російського агресора, а не підігравала періодично йому, було би набагато краще. Цікаво, до речі, що ви думаєте про цьогорічний парад. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях. Як і прогнозувалося, на російських болотах вже згоріли від репетиції нашого параду.
Из новинок подаренные американцами внедорожники «Хамви» с турецкими беспилотниками на крыше. Украинские силы специальных операций тренировались искать диверсантов в подсолнуховых полях.
Тому що росіянам взагалі дуже неприємно усвідомлювати той факт, що Україна взагалі існує. Якісь добрі люди ще й вирішили потролити російських окупантів. Пропагандисти окупантів від цього дуже сильно згоріли, але наш День Незалежності та наші військові не дають спокою не тільки окупантам, а й їхнім пособникам в Україні. Підпишіться зараз на мій канал і обов'язково натисніть лайк до цього відео. А я вам зараз покажу, як пригорів проросійський колаборант Мураєв.
А давайте разберемся, а что мы вообще празднуем?
Ми будемо святкувати День відновлення незалежності України, тому що ми, українці, Радіємо, що Україна існує, що ми маємо свою власну країну, не ідеальну, в якій є багато проблем, але ми із ними із часом розберемося, і нам ніякі окупанти не розповідають, як нам треба жити.
тридцать лет независимости. Но день рождения страны, я согласен. А о какой независимости идет речь? Сдача ядерного потенциала.
Ну все, якщо Кравчук тоді прийняв таке рішення, то точно не можна святкувати День відновлення незалежності України.
Ничего не стоящий Будапештский меморандум. Установление вертикали внешнего управления.
Так, абсолютно не проросійський Мураєв це справді сказав. Знову про те саме зовнішнє управління. Настав час показати мою улюблену нарізку.
Под внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления.
Мы сейчас находимся под э, внешним управлением.
Под полное внешнее управление.
Внешнего управления.
Проросійський колаборант Мураєв, який виступав на своєму власному телеканалі, вирішив бути проросійським до кінця.
Вертикали внешнего управления, два Майдана.
Тобто, на його думку, коли люди виходять проти диктатури, щоб захистити свої права і щоб Україна не стала частиною Росії, то це дуже погано.
Потеря Крыма, Донбасса.
Потеря, не російська окупація, не російська агресія, не Росія напала на Україну, а просто Донбас і Крим потерялись. От взяли і самі загубилися.
По поводу чего банкет?
Звісно ж, Мураєву не зрозуміти, що ми там взагалі зібрались святкувати, тому що він служить агресору, він служить російським окупантам, і його ідеальний парад у Києві мав би хіба що ось отакий вигляд.
Як видно на відео, після десяти хвилин простою танк довелося відтягувати з Красної площі.
Але це неможливо, тому що у нас є українська армія, яка не пускає сюди окупантів. І тому Мураєву так сильно ця сама армія не подобається. І поки він отам ніс оцю дичину у себе на телеканалі, публіка йому аплодувала.
По поводу поч... Скажите, а при чем военная техника? Кто-то мне объяснит? Мы что, независимость свою с оружием в руках получили?
Ми нашу незалежність зараз маємо завдяки тому, що українські військові захищають Україну на сході від російських окупантів. І Мураєв може нести оцю дичину у мирному Києві, зокрема тому, що Мураєва теж захищають українські військові.
Техника зачем в этот день? Объясните.
Гадаю, Мураєву варто особисто підійти до наших військових і в обличчя у них це спитати.
Но мне кажется, отмечать нам, к сожалению, нечего.
Мураєву дійсно, схоже, нема що тут святкувати, тому що його свято, очевидно, це День независимости Росії. А ще зацініть, яка риторика у ведучого каналу «Наш» Назара Діордіци, який сам себе називає Максом Назаровим, щодо окупованих російськими окупантами українських територій.
семь процентов территории фактически не контролируются ни Предыдущим президентом, ни нынешним.
Території не окуповані, це не російські окупанти їх зараз контролюють, це просто українська влада їх не контролює. А чому? Та біс його знає. Але є і одна хороша новина.
Тем более, что есть данные, что завтра вполне возможно передадут Нацсоветом в суд решение о лишении вас лицензии на мовлення.
Цю проросійську помийку давно варто закрити, тому що вона створює загрозу для нашої національної безпеки. Як ви бачите, там навіть власник цієї помийки взагалі заперечує факт існування незалежної України. І я сподіваюсь, що як закриють канал наш, так рано чи пізно закриють і цього колаборанта Мураєва, і усе його кодло, яке відпрацьовує російські методички. Ну а вас я вітаю із прийдешнім днем відновлення незалежності України. Пам'ятайте, наша країна існує завдяки нашим військовим, завдяки нашим захисникам, які сьогодні захищають нас від східного агресора. І ми маємо робити усе для того, щоб ці люди відчували нашу із вами підтримку для них, щоб коли вони захищають нас там на фронті, вони розуміли, що їх цінують і підтримують і тут, у тилу.